Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі телевізійна щотижнева програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Завершення слідства ес бе у у справі дніпропетровських підривників, як вимагали гроші, шантажуючи державу терором. І скандальна історія українського ресторану французького кухаря. Чому він напав на наших журналістів? Про це й не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. В ній ми самі розставляємо потрібні знаки і головний знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на ТВі. Телевізійна хроніка знищення каналу ТВі.
Под выборы они не хотят, чтобы кто-то знал правду.
Позбавлення ліцензій, переслідування податківцями і тотальні відключення від ефіру.
Ну, это ж мы выполняем распоряжение, но об этом говорить никому не надо.
Вибухи у Дніпропетровську, завершення чотирьохмісячного слідства.
Я дождался, пока отъедет трамвай, положил туда самодельное взрывное устройство.
Що робили терористи-вимагачі грошей в офісі народного депутата? Погані манери французького кухаря.
Моє ім'я Ерве Бурдон. Пошукайте в інтернеті.
І до чого у цій скандальній історії відомий опіковий хірург Фісталь? Сьогодні відкриття Всесвітнього газетного конгресу і Міжнародного форуму головних редакторів. Обидва представницькі заходи проходять у Києві. Влада вустами президента Януковича розповідає, що зі свободою преси в Україні все гаразд. Все, все гаразд. І у той самий час та сама влада президента Януковича, тільки вже руками Нацради з питань телебачення та радіомовлення, затискає лещата цензури дедалі міцніше. Як інакше можна розцінювати незаконний тиск на кабельних операторів, які масово вимикають наш канал з ефіру по всій Україні? Останнім бастіоном впала найбільша кабельна мережа «Воля», яка оголосила, що переміщує наш канал у найбільш коштовний пакет, позбавляючи багатьох глядачів можливості перегляду. У найближчу суботу, восьмого вересня, канал ТВі разом із низкою громад... із низкою громадських організацій проведе акцію протесту у Києві та у регіонах. Ми закликаємо приєднатися до неї усіх небайдужих. А поки що хроніка переслідування ТВі останніх двох років. Тиск влади на непідконтрольний їй канал ТВі формально розпочався через двадцять днів після інавгурації президента Януковича. Той вже встиг призначити головою ес бе у медіамагната та бізнесмена Валерія Хорошковського. Саме за його вказівкою п'ятнадцятого березня дві тисячі десятого року тодішній заступник голови ес бе у Анатолій Присяжнюк, нинішній губернатор Київщини, надіслав до Нацради з питань телебачення і радіомовлення вимоги надати особові справи тодішніх членів Нацради і документи останнього конкурсу на видачу ліцензій. На останньому ТВі отримав найбільшу кількість частот на мовлення. Таким чином, Медіамагнат і на той час головний чекіст Хорошковський, використовуючи репресивний апарат Ес Бе У, почав відбирати на користь своєї медіаімперії отримані каналом ТВі частоти. Цьому сприяло й те, що новий склад Нацради з питань телебачення і радіомовлення, органу, який мав би бути незалежним регулятором телерадіопростору, був повністю залежним від його неформального куратора, того ж таки Хорошковського. Тоді ж його Янукович призначив членом Вищої ради юстиції, своєрідної судової інквізиції, яка вишукувала по стійці струнко усіх служителів Феміди. Хорошковський став медіамагнатом, главою спецслужби і наглядачем за суддями.
Не може бути нормальної системи, в якій одна і та ж людина керує Службою безпеки, опікується телевізійними каналами, є членом Вищої ради юстиції і виконує доручення президента по розслідуванню ситуації із цензурою в засобах масової інформації.
За умов такого колосального і неприпустимого для демократичної країни конфлікту інтересів, доля ліцензії ТВі була передбачена. Канал програв суперечки структурам Хорошковського в усіх судових інстанціях.
Коли суди, які від нього безпосередньо залежать, приймають рішення і проводять процес з величезною кількістю процедурних порушень, то в нас є змога думати про те, що це рішення могло бути упереджене.
Паралельно із судовою атакою на частоти ТВі Хорошковський вже руками спецслужби розпочав тиск та залякування журналістів. Влітку дві тисячі десятого року під офісом каналу було викрито екіпаж групи зовнішнього спостереження, так званої наружки Ес Бе У. Троє офіцерів секретної служби перебували в автомобілі із номерами прикриття, зареєстрованими на іншу автівку. А під час спілкування зі знімальною групою ТВі лякливо ховали своє обличчя. Тоді нам вдалося навіть ідентифікувати одного з офіцерів наружки Ес Бе У. Наступний етап переслідування телеканалу розпочала податкова служба. У квітні цього року, порушивши передвиборчий мораторій на перевірки мас-медіа, офіцери податкової міліції почали на ТВі позапланову перевірку. У результаті податківці порушили кримінальну справу, нібито за ухилення від сплати податків відносно генерального директора каналу Миколи Княжицького.
Всі члени комітету однозначно висловили, що це переслідування журналіста.
Офіцери податкової міліції провели на ТВі виїмку фінансових документів за останні роки. Резонанс від чергової спроби приструнити непідконтрольний владі телеканал знову вийшов на міжнародний рівень. Про рейд податківців на ТВі розповіла найбільша світова телевізійна мережа сі ен ен.
The fact is, this is one of the few media outlets in Ukraine that isn't directly controlled by the government or by a powerful businessman with strong governmental links.
Факт той, що це один з небагатьох медіаресурсів в Україні, який уряд не контролює напряму або через потужного бізнесмена, тісно пов'язаного з урядом.
In other words, it's as independent as it gets.
Інакше кажучи, в цій країні незалежнішим бути неможливо.
And that's why the management here say it's being singled out, targeted By the authorities.
Після неабиякого розголосу справу стосовно гендиректора ТВі закрила прокуратура. Але кримінальне переслідування може відновитися будь-коли.
Вы очень невыгодны власти, потому что вы показываете так, как оно есть, и про оппозицию, и про власть, а под выборы они не хотят, чтобы кто-то знал правду.
Цей хлопець лише один з багатотисячної армії шанувальників ТВі, які відреагували на початок масового відключення кабельними мережами каналу влітку нинішнього року. Олексій Шевченко відмовився від послуг кабельного оператора «Тріолан», який першим почав незаконний парад відключень. Розслідування, проведене знаком оклику, довело: менеджери Тріолану відверто брехали, коли виправдовувалися технічними причинами відключення ТВі. Насправді, підконтрольна одіозному меру Харкова регіоналу Кернесу кабельна мережа вимкнула канал через політичні причини після вказівки згори.
По поводу канала TVi. Ничего там не известно, его выключили, то люди жалуются.
Ничего не известно. Ну, в смысле, выключили, выключили, да. Но это ж мы выполняем распоряжение, но об этом говорить никому не надо. Была пресс-конференция, то есть там добавлять ничего не стоит под себя.
Після Тріолану за останні два місяці ТВі незаконно вимкнули зі своїх кабельних мереж майже шістдесят провайдерів. Нібито Нацрада змушує їх включати до соціальних, тобто найдешевших пакетів програм, усі канали, які виграли ліцензії на цифровому конкурсі рік тому. Відтак для ТВі місця не знаходиться.
Коли вони виключають, вони зазвичай офіційно посилаються на рішення Національної ради від десятого липня дві тисячі дванадцятого року про розширення програмної послуги, універсальної програмної послуги. Це рішення, до речі, було скасовано Національною радою минулого тижня. <clears throat> Іншими словами, зараз на даний момент навіть будь-якої формальної підстави для того, щоб відключати канал TVi у зв'язку з певним рішенням Національної ради, зараз такої підстави немає, тому що немає таких рішень.
Повністю підконтрольна владі Нацрада з питань телебачення умисно тисне на кабельних операторів, щоб вимикати ТВі з мереж. Останнім бастіоном залишалась найбільша українська кабельна мережа «Воля». Але й вона не встояла проти незаконного тиску чиновників Нацради. Вже оголошено, що з п'ятого вересня «Воля» переведе ТВі у свій найдорожчий пакет. Відтак дві третини глядачів каналу будуть позбавлені можливості його перегляду. Владі за два місяці до виборів не потрібен телеканал, хай навіть із невеликим покриттям, який заважатиме їй розповідати про удаване покращення життя вже сьогодні. Рівно вісім років тому сталася Бесланська трагедія. Найжахливіший теракт не лише в історії Росії, а й на усіх пострадянських теренах. У Беслані загинули понад триста людей, що найстрашніше, переважно це були діти.
Тероризм і боротьба з ним у різних країнах має особливу специфіку. Так співпало, що за кілька днів до чорної річниці Беслану Служба безпеки України оголосила про завершення досудового слідства у терористичній справі про вибухи у Дніпропетровську двадцять сьомого квітня. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв, але ті події стали найгучнішим терактом в Україні. Денис Бігус детально про це.
Цим страшним кадрам рівно вісім років. третє вересня дві тисячі четвертого року. Спонтанний і кривавий штурм школи номер один північно-осетинського міста Беслан. За два дні до того, першого вересня, три десятки озброєних автоматами та вибухівкою терористів під час святкової лінійки захопили понад тисячу дорослих і дітей. Заручників утримували у будівлі школи дві доби. Дорослих чоловіків розстріляли, жінок та дітей зігнали до спортивної зали. третього вересня у будівлі пролунало кілька вибухів. Заручники почали тікати, терористи вести вогонь на ураження. Спецпідрозділи розпочали незапланований штурм. В результаті триста тридцять чотири людини загинули, вісімсот отримали поранення. У живих залишився лише один з терористів, який нині відбуває довічне ув'язнення. Найстрашніший теракт Росії стався вісім років тому, але слідство остаточно не завершено і досі.
На даний час слідство завершено.
Найстрашніший теракт України розслідували чотири місяці. На щастя, вибухи у Дніпропетровську двадцять сьомого квітня не йдуть у жодне порівняння із Бесланом. Найгучніший і наймасовіший український теракт – то дріб'язок у порівнянні із регулярними терористичними інцидентами у північного сусіда. Але чотирьох квітневих вибухів у Дніпропетровську, які скалічили та поранили три десятки людей, виявилось достатньо для справжньої паніки.
Отошли в сторону! В сторону отошли!
Усі чотири саморобні бомби були закладені у смітники на центральній вулиці міста, поблизу трамвайних зупинок. Вибухівка без жодних уражуючих елементів. Травми людям наносили фрагменти бетонних урн, які вибухом розносило на два десятки метрів.
Перший був приблизно, ну не приблизно, згідно до висновків експертів, дорівнював ста шістдесяти грамів тротилу, наступний сто дев'яносто грамів тротилу, ще наступний третій був двісті тридцять грамів тротилу і останній триста грамів тротилу.
У останній день травня, майже через місяць після вибухів, генпрокурор Пшонка звітує президенту Януковичу. Терористів затримано. Ними виявились чотири особи. Неймовірно, але за версією слідства терористичне угрупування очолив викладач кафедри політології Дніпропетровського держуніверситету Віктор Сукачов.
Такий собі вовк в овечій шкурі, адже до свого арешту він навіть примудрився сам двічі прокоментувати на телебаченні можливі причини терактів. Йому асистує Віталій Федоряк, його колега на кафедрі політології. Ще один обвинувачений Лев Просвірнін, комп'ютерний фахівець, використовував у листуванні з владою анонімізуючу програму, систему ТОР. Четвертий посібник дніпропетровських терористів Дмитро Рева. Тоді ж стає відомо, вибухи здійснювали з метою шантажу, хотіли отримати викуп за спокій, а саме чотири з половиною мільйони доларів. Вистежили терористів через листування з ними електронною поштою. А під час передачі їм банківських карток, на які потрібно було перерахувати кошти, ес бе у вже вело оперативну відеозйомку.
тридцять першого червня поточного року після отримання двадцяти чотирьох тисяч гривень із банкоматів у місті Дніпропетровську і були затримані обвинувачені у кримінальній справі.
Начальник головного слідчого управління ес бе у Іван Дерев'янко зазначає, докази беззаперечні. На підтвердження ось це оперативне відео, відтворення подій. На ньому людина, дуже схожа на Сукачова, розповідає, як збирав та як закладав вибухівку.
Я дождался, пока отъедет трамвай, положил туда самодельное взрывное устройство.
Пікантна деталь. Слідство встановило, що політолог Сукачов свого часу співпрацював із народним депутатом Михайлом Соколовим, членом БЮТ. Але насправді жодної політичної складової у діях групи Сукачова слідство не знайшло. Мотив банальний і традиційний для українського тероризму – гроші. Саме їх вимагали від влади протягом цілих півроку, організовуючи вибухи у інших містах, щоразу залишаючи листи з вимогами. тринадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року у центрі Харкова вночі вибухнув смітник. Ніхто не постраждав, а навколо знайшли залишки пластикового контейнеру та металеві цвяхи. Тоді головний міліціонер Харківщини Віктор Козицький повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка, проте змісту її не оголосив. двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року у запорізькому супермаркеті «Сільпо» вибухнула скринька у камері схову. Жертв не було. Камера навіть зафіксувала ймовірного закладача вибухівки, склали його фоторобот. Заступник прокурора області Віталій Береговський повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка з певними вимогами, з якими саме не сказав. шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року стався вибух смітника у Дніпропетровську. Тоді випадково загинув Юрій Гібріченко. Ще у квітні знак оклику виявив, після кожного вибуху у коментарях під новинами, опублікованими на сайті тижневика «Коментарі», утаємничені дописувачі щоразу беруть на себе відповідальність. У квітневій програмі ми припустили, що всі вибухи скоєні однією особою або групою. І одинадцятого травня на корпоративну адресу каналу TVi надійшов електронний лист, нібито від самих терористів, персонально ведучому Артему Шевченку. Якщо цей лист правдивий, то писав його найвірогідніше сам Віктор Сукачов. Принаймні адреса скриньки тотожна із ніком дописувача на сайті коментарів Унабомбер.
Однак, окрім найменування, нічого спільного з легендарним американським терористом у Сукачова не було. Теодор Качинський, більш відомий як Унабомбер, протягом п'ятнадцяти років своєї терористичної діяльності не йшов на жодні контакти з владою. А тільки-но розмістив у пресі так званий маніфест Унабомбера, як Качинського викрила Ф Б Р. На відміну від ідейного терору американського одинака Унабомбера і на відміну від системного і масштабного тероризму на релігійному ґрунті у Росії, переважна більшість терактів в Україні мала лише одну мету – витягти з кишені ненависної і наляканої вибухами влади побільше грошей.
У нас отакий тероризм пов'язаний з намаганням на вибухах заробити гроші.
Для того, щоб вимагати, а тим паче отримувати гроші, потрібно контактувати зі спецслужбами, писати їм листи, отримувати пакунки, шукати, так би мовити, із ними контакту. Саме через це було затримано Сукачова із поплічниками. Через це раніше було затримано подібних макіївських терористів, які вимагали грошей, підірвавши без жертв дві вибухівки. Тепер максимальне покарання, яке загрожує групі Сукачова, якщо їхню провину буде доведено у суді, довічне ув'язнення. З іншого боку, постійний шантаж держави терором заради отримання грошей – свідчення тієї системної ненависті, яке суспільство відчуває до влади, яка краде і збагачується за рахунок громадян.
Залишайтесь на ТВі, реклама мине швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі продовжуємо програму. Нещодавно до нас звернулися кияни, мешканці будинку у центрі столиці, зі скаргою на незаконні дії власників ресторану, який зводять у їхньому домі без належних дозволів. Коли ми вирішили перевірити цю інформацію, то з'ясувалося, що рестораном керує відомий французький кухар, а сам заклад належить сину авторитетного українського опікового хірурга. Тетяна Шустрова про ресторанно-будівельний конфлікт.
На вулицю Московську в самісінькому центрі столиці ми вирушили, щоб захистити сімдесятилітню каштанову алею. Мешканці будинку сорок один дріб вісім поскаржились, що невідомі власники ресторану «Зерно гірчиці» знищили вже п'ять дерев, поливши їх отрутою, аби замість зелених насаджень облаштувати комфортний паркінг для свого закладу. Однак на місці ми зрозуміли, каштанові дерева – це лише верхівка айсбергу проблем мешканців цього старого цегляного будинку. За шістдесят років від його зведення перший поверх ніколи не належав мешканцям. Спочатку тут був гастроном, потім вже у двотисячних змінилося кілька закладів харчування. Однак з нечуваною зухвалістю нинішніх господарів мешканці зіткнулися вперше.
Починаються будівельні роботи, внаслідок яких відбуваються в квартирах руйнування стін, тріщини. Потім ці будівельні роботи перекидаються на фасад, добудовується, захоплюється територія. Частина е, території між будинком та проїзною частиною вивозиться шар ґрунту, е, підкопуються дерева.
Варвари, як їх називає пан Шкляр, почали самовільно розбудовувати заклад за рахунок прибудинкової території, не провівши громадських слухань і не спитавши дозволу у мешканців будинку. Це з боку вулиці. А ось у дворі їхнє господарювання вилилося в ще більшу біду.
Дві труби добудовані висять на наших стінах. П'ять поверхів виходить у спальню, в спальню, кухню і вітальня. З того боку теж така ж сама картина. Під час грози незрозуміло, яка небезпека попадання блискавки. Вібрація по стіні йде, коли вона працює.
Смердюче повітря із витяжок йде до помешкань людей. Крім того, через те, що у підвалі знесені несучі стіни, сам шістдесятилітній будинок почав руйнуватися.
Оцей кусок штукатурки впав буквально недавно. А паралельно йде також тріщина вздовж всієї кімнати і переходить на стіну. У вертикальну тріщину, далі вниз і туди також спускається.
У сусідів з другого поверху ситуація не краща. У їхні вікна з одного боку потрапляє отруйне повітря з гори витяжок, а з іншого залазять злодії. А все через надбудову, яку звели ресторатори з боку вулиці, аби додати собі квадратних метрів.
Было аккуратно вырезано вот здесь стекло полукругом, угу. Было открыто окно, да. Когда окно открылось, упал цветок, сработала сигнализация, воры убежали. Повезло, что никого э, дома тогда не было.
Таких, як Руслан і Михайло, десятки. Щодня обурені мешканці влаштовують під будинком акції протесту, стоять із транспарантами до пізньої ночі. Але влада не реагує. Ми вирішили поцікавитися у представників ресторану, чому вони так зухвало нехтують думкою своїх сусідів. Однак не встигли зайти всередину, як стали учасниками якогось пекельного трилеру. До нас підбіг незнайомий іноземець, почав лаятись, вихопив у оператора камеру і кинув її на стіл, серйозно пошкодивши нашу техніку. Допоки ми чекали на приїзд міліції, чоловік не відпускав оператора і хизувався, що знає, як поводитись із журналістами.
Слухайте, я був п'ять років в ефірі на один плюс один. Моє ім'я Ерве Бурдон. Пошукайте в інтернеті.
Уже згодом ми з'ясували, що нападник Ерве Бурдон справді колись був телевізійною зіркою, готував сніданки на всеукраїнському телеканалі. Міліція прибула за десять хвилин. Нас звільнили і повернули пошкоджене майно.
Ви на роботі. Ви на роботі. І я маю право записувати, бо ви на роботі.
Після гучного скандалу до ресторану підійшов парубок, який назвався його співробітником, і сам почав скаржитись на мешканців.
Жители этих домов взяли, просто за- э, захватили территорию или как? Если у владельца ресторана есть э, официальные документы, разрешение на строительство и все остальное, почему э, э, граждане этого дома
Потому что их не показали.
Максим пообіцяв, що всі дозвільні документи на будівництво і облаштування заїзду ми побачимо, але не показав їх.
Пройшло кілька днів. Аби згасити хвилю, господарі зерна гірчиці вигадали нову причину для облаштування заїзду. Рішучість громадян не вщухала. Їм до рук потрапив абсурдний план подальшої забудови їхньої території. На ньому частина вікон, вхід у під'їзд і навіть арка будинку просто замуровані.
Трошки повернуто в той стан, який були алея, яку вони перекопали, але вони залишили частину, під, через яку планують зробити окремий в'їзд, аргументуючи це тим, що тут буде новий в'їзд для пожарної автомашини.
Ми вирішили перевірити необхідність нового заїзду, адже усі ці роки шістдесятилітній будинок якось обслуговувався пожежниками. Без жодних перешкод і додаткових заїздів змогли об'їхати навколо будинку. Отже, нині жодних сумнівів немає. Стародавню каштанову алею знищують, аби влаштувати зручний паркінг саме для новозведеного ресторану. Райдержадміністрація Печерського району столиці повідомила, що власником приміщення, в якому облаштовується зерно гірчиці, є таке собі Д П «Регіон дві тисячі два». Фірма належить Герману Еміловичу Фісталю, сину відомого донецького опікового хірурга. Саму ж родину Фісталів називають близькою до очільниці парламентського комітету з питань охорони здоров'я Тетяни Бахтєєвої та віце-прем'єрки міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової. Люди на Московській кажуть, що при зустрічі з мешканцями новоспечений ресторатор Герман Фісталь або лається, або лише обіцяє піти їм назустріч. Регіон дві тисячі два офіційно зареєстровано у місті Вишневому Києво-Святошинського району за адресою вулиця Лесі Українки, вісімдесят вісім. Ми вирушили туди, аби зустрітися з власником ресторану. Однак замість приватного підприємства натрапили на куди соліднішу установу – державне казначейство. Про Фісталя у тутешніх кабінетах ніколи не чули, так само, як і про його Д П.
Ніхто в нас ніколи тут не орендував і ніколи не знаходився регіон дві тисячі два, такої назви я не знаю.
Не було такої фірми. Дивно, чого ж вони тоді в Держреєстр дали е, таку адресу?
А як вони могли туди взагалі дати?
Можливо, цю фірму спеціально зареєстрували по сусідству із Державним фінансовим управлінням та Держказначейством для того, щоб мати хороше уявне прикриття, а також уникнути небажаних гостей.
Шанований донецький комбустіолог Еміль Якович Фісталь знайти сина власника ресторану нам також не допоміг. Однак у телефонній розмові зауважив, що прискіпались дарма. Документи і на землю, і на будівництво у Германа Фісталя є.
Насколько мне известно, там все полные имеются разрешительные документы. И вот это вот ажиотаж, который устраивает публика, а вы ее поддерживаете, это пахнет, знаете как. Мне Звонили, при, показывали, я уточнял, там все официально разрешено. В чем проблема?
Дізнатися, хто дозволив регіону дві тисячі два будуватися на вулиці Московській, ми вирішили у райдержадміністрації Печерського району. З'ясувалося, діяльність ведеться на підставі декларації про початок будівельних робіт та контрольної картки. Однак на сайті інспекції архітектурно-будівельного контролю знаходимо офіційну інформацію про те, що ці документи не є дозвільними. Отже, добудована конструкція ресторану незаконна. Крім того, споруда знаходиться на прибудинковій території, за користування якою щомісяця платять самі мешканці.
Прибудинкова територія не захоплена. Треба вийти подивитися, в комісії дивилися. Значить, що стосується тої алейки, то алейка знаходиться на балансі У З Н, управління зеленого господарства. Що стосується тріщин, то ті тріщини мають своє походження двадцять років назад, за ними ведеться контроль. І те будівництво, яке сьогодні є, чи реконструкція не впливає, це взагалі не впливає. То що ви від мене зараз хочете ще?
Разом з першим поверхом будинку власники ресторану викупили підвал, а за ним і всі комунікації мешканців – труби водопостачання, опалення тощо. Та довести це жителям вкрай складно. В ЖЕКу їм видали довідку, що підвального приміщення тут немає взагалі. На підозру журналістів у тому, що Сергій Дворнік прикриває рестораторів, начальник ЖЕКу обурився, що ми прискіпались до дрібниць. Пан Сергій запевнив нас, що комунальники мають доступ і до підвалу, і до комунікацій. Ми ж попросили представників ЖЕКу наочно продемонструвати свої можливості.
Я вас слушаю внимательно. Я из ЖЭКа, главный инженер. Будьте добры, откройте дверь. По какому вопросу? По вопросу переобмера подвального помещения. Кто именно из ЖЭКа? Главный инженер коммунального предприятия Печер ЖЭКу Тарковский Сергей Владимирович.
Пішов ні з чим.
Все, я ухожу.
За час, поки ми розслідували цю історію, проти керуючого рестораном Ер Ве Бурдона порушили кримінальну справу за перешкоджання журналістській діяльності. На це він пожалівся нам особисто. Однак, зрештою, французький кухар став одним з небагатьох з оточення Фістеля, хто розповів нам позицію ресторану у цій конфліктній історії. За словами француза, людей, які захищають Каштанову алею і хочуть комфортного життя, просто купили напередодні виборів.
Ви знаєте, як політики працюють з людьми? Один кілограм каші, два кілограми цукру, два літра масла. Все. На що ви сподіваєтесь?
Бурдон наполягав, що Герман Фістель має всі дозвільні документи і на будівництво, і на облаштування автомобільного заїзду. Однак показати їх нам також не захотів. Чим ще раз довів, таких документів власник ресторану просто немає. На відміну від фінансових можливостей задобрити представників ЖЕКу та інших установ, котрі закривають очі на свавілля на Московській сорок один дріб вісім, починаючи від інспекції державного архітектурного контролю і закінчуючи генпрокуратурою.
Однак, якщо господарювання рестораторів на алеї може зашкодити зовнішньому вигляду столиці, то їхня діяльність у шістдесятилітньому будинку смертельно небезпечна для самих мешканців. За прогнозами експертів, ще десяток років і півстолітні цегляні коробки почнуть складатися як сірникові хатинки. Якщо ж їм допомагати, це може трапитись будь-якої миті. І сумнозвісна історія з обваленням будинку в Луцьку, що сталася на початку літа, чергове тому підтвердження. Люди загинули і втратили свої домівки через те, що власники магазину на першому поверсі зробили перепланування. Жителі Московської сорок один дріб вісім натомість мають всі шанси відчути, яка вона насправді пекельна кухня.
Знак оклику вже розповідав про справу вбивства депутата Євгена Щербаня восени далекого дев'яносто шостого року. Генпрокуратура вустами Рената Кузьміна каже, що вже готова звинуватити у причетності до злочину Юлію Тимошенко. Але минулого тижня у цій історії з'явилося доволі, з'явився доволі неочікуваний свідок, який може зламати Кузьміну всю гру. Депутат від партії регіонів Юрій Болдирєв, який у дев'яносто шостому тісно співпрацював із вбитим Щербанем, заявив на прес-конференції, що жодного разу не чув від того прізвище Тимошенко. І саме про це хоче свідчити у цій справі. Знак оклику готує продовження розслідування тих кривавих подій. А на сьогодні це все. Більше історії зі знаком оклику дивіться за тиждень. Пропонуйте свої найцікавіші, побачите у нашій програмі. В ній ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику. Далі розслідування Тендер Ньюс від Наталії Седлецької.